Найбільше національне дерево України – дуб. Він символізує силу, міць і стійкість українського народу. Україна має найбільшу площу серед усіх країн Європи, крім Росії. Київ – один з найстаріших міст Європи, старішого віку мають лише Афіни та Рим. Україна має найбільший залізничний міст у світі – міст через Дніпро в Києві. На території України знаходяться дві найбільші пустелі Європи – Каракум та Каракал. Українська мова – одна з найбільш розвинених серед слов'янських мов, вона має свій власний алфавіт. Українська кухня – це справжня скарбниця страв, що відрізняється багатством і різноманіттям страв з м'яса, овочів, фруктів та злаків. Українська хата – традиційний український будинок, який має свої особливості у будівництві та оздобленні. В Україні знаходиться одне з найбільших озер у світі – Ялпуг. Українські народні вишивки – це визнаний у всьому світі вид ручної роботи, який символізує красу, глибину та національну ідентичність.